Чому ж крипта продовжує падати? Ставку еф ер ес понизили, десятого жовтня вже стався потужний обвал крипти. Куди можна падати далі? Чому альткоїни продовжують стабільно систематично викручувати і кожна п'ятнадцятихвилинна свічка продовжує давити ціну вниз? Як до цього ставимося ми і чи вважаємо, що зараз є сприятливий час для закупок? Привіт, колеги, це PS trade. Сьогодні ми подивимося, як закривається кінець жовтня, чого чекати далі в листопаді і де б ми хотіли закуповувати крипту на наступну середньострокову хвилю росту. Також ми коротко покажемо, як зараз поживають наші торгові боти, до яких ми не пхаємо рук, які ми запустили, і просто слідкуємо, що вони витворяють на рості чи падінні крипти. А тридцять першого жовтня о двадцятій нуль нуль ми проведемо закритий стрім, де будемо ділитися своїми знаннями, як запускати торгових ботів, покажемо всі нюанси, як знаходити оцей баланс між ризиковістю і прибутковістю. Окрім інформації про торгових ботів, ми також будемо відповідати на питання, які будуть цікавити наших підписників по альткоїнах чи біткоїну. Тому, якщо ви хочете приєднатися до нашого закритого стріму і дізнатися важливу інформацію безкоштовно, реєструйтеся на біржі O K X, приєднуйтесь до нашого закритого чату Copy Trading Space, і там ви отримаєте посилання на наш закритий стрім. Посилання на реєстрацію на біржі O K X ви знайдете в описі під даним відео. Вже завтра закривається місячна свічка по жовтню. І як бачите, протягом місяця жовтня ціна біткоїна умудрилася як оновити локальні мінімуми попередніх декількох місячних свічок, так і встановити новий історичний максимум. По суті, свічка накуражилася і далі не до кінця зрозуміло, чи у нас продовжиться консолідація в діапазоні умовно сто шість — сто двадцять тисяч доларів, чи все-таки почнеться дуже потужне і неприємне падіння дистанції на місяці. Ми, звісно, зобов'язані допускати декілька сценаріїв, щоб бути готовими до різних дій, проте, на нашу думку, більш ймовірний сценарій з такої ситуації – це продовження консолідації. Якщо дивитися, наприклад, на менші таймфрейми, е, допустимо, тижневий таймфрейм по біткоїну, то зараз біток знаходиться у критичній точці. Ми допускаємо, що ймовірний локальний сквіз нижче попередніх мінімумів, десь приблизно в діапазон, знову ж таки, дев'яносто вісім — дев'яносто сім тисяч доларів. Проте з такої формації шанси, що ціна біткоїна знову повернеться в межі консолідації, які стануть ширші не сто шість — сто двадцять, а стануть, наприклад, сто — сто двадцять, шанс такий досить високий. Для нас поки що це основний сценарій, і від цього сценарію ми і будуватимемо і нашу торгівлю середньострокову, і також запуск наших торгових ботів. Зараз по біткоїну, до речі, у нас працює торгова стратегія по біткоїну, по торгових ботам. Їх є разом чотири, і зараз запущені два. Перший торговий бот, він торгує у діапазоні сто десять — сто двадцять п'ять тисяч доларів. Зараз ціна вийшла за межі цього ренджу, так? І наступний бот вже буде торгувати приблизно з діапазону дев'яносто сім тисяч, точно вже не пам'ятаю, треба подивитися в налаштуваннях. Суть в тому, що у нас є три важливих ліквідних зони, з яких ми будемо запускати лонгових грід-ботів. І якщо ціна буде виходити з одної чи з іншої зони, основне завдання, щоб бот вижив при глибокому зануренні, наприклад, навіть до сімдесяти п'яти тисяч доларів. І коли ціна потім буде повертатися, боти будуть продовжувати відновлювати свою торгівлю і наторговувати мікротрейди в нашу пасивну копілку. Крім того, тут торгує ді ес ей бот, який торгує в ось всій оцій ділянці, тобто приблизно в діапазоні тридцяти п'яти — сорока відсотків, ді сі ей бот готовий скуповувати ордери, і на відскоці п'ять відсотків вверх від середньої ціни, яку він купив, бот фіксує прибуток. Бот поки що вже зафіксував таких три торгових ситуації, і навіть якщо ціна продовжить своє падіння по біткоїну, то запуститься нижчий грід-бот, який почне торгувати, біткоін дозакупиться ді сі ей ботом, і на відскоці вверх ді сі ей бот закриває прибуток, а грід-бот, який відкривався з діапазону дев'яносто сім сто, ціна вийде за межі, він матиме прибуток і повернеться до вищого боту, який зараз просто спочиває і е, не торгує. Ціль даної стратегії – охопити весь діапазон з сімдесяти п'яти до ста двадцяти п'яти тисяч доларів, щоб поки біткоін буде рухатись в даному діапазоні, ми постійно пасивно торгували і не хвилювалися, що колись там невчасно закупились або невчасно розпродались. Зробимо трошки паузу по торгових ботах і перейдемо далі до аналітики. На тижневому таймфреймі також можна замітити ось цю трендову лінію чорного кольору від серпня двадцять четвертого року, яка тримає тренд росту біткоїна, і у випадку пробиття діапазону сто шість тисяч доларів вниз, трендова буде зламана. Це, звісно, не означає, що з такого паттерну ми просто зразу каменем полетимо на сімдесят два, але це означатиме, що даний тренд ослабнув і щонайменше продовження консолідації, а не тренду росту, треба очікувати від біткоїна в найближчій перспективі приблизно на перші, до перших місяців двадцять шостого року. І відповідно, якщо говорити саме про біткоін і дивитись на тижневий таймфрейм, шанси на тест діапазону дев'яносто п'ять сто тисяч доларів є. Якщо ви хочете купити біткоін, то це перша зона, де сміливо можна виставляти лімітні ордери, не хвилюючись, що ця ліквідна зона просто пролетить вниз і навіть не зреагує ніяк на таке падіння. Якщо ж діапазон сто шість сто вісім не буде зараз пробито вниз, то у нас продовжиться ось ця консолідація, досить вузька, тобто в нас, по суті, біткоін може рухатися ще якийсь період у дванадцятивідсотковому діапазоні. Тому зараз поспішати вже зразу закуплятися на всі гроші не варто, і впевнені лімітні ордери по біткоїну ми ставили б не раніше, ніж в діапазоні дев'яносто п'ять сто тисяч доларів. На даному таймфреймі по біткоїну можна побачити можливу ймовірність оновлення локальних мінімумів від сімнадцятого жовтня. Тут так поназбирували ліквідність. Ми не впевнені, що тут її дуже багато, тому що не дуже багато часу пройшло для того, щоб назбирати якісь великі позиції рітейлу, щоб знову організувати ось таке падіння, як було десятого жовтня. Тим більше, подивіться, як довго готувалося це падіння від десятого жовтня. Тобто це був прям дуже великий час для накопичення, щоб ось так одною свічкою впасти. Тому ми думаємо, що більше шансів є, можливо, навіть не так, як падіння до дев'яноста п'яти ста, а легке оновлення ось цих локальних мінімумів в діапазоні сто три п'ятсот і продовження консолідації та тесту діапазону сто двадцять тисяч доларів.
В принципі, думати, гадати ми не будемо. По біткоїну, нагадаємо, ми маємо запущених ботів. Якщо ціна впаде до ста трьох, то ми закупимося на меншу суму тим ботом. Якщо впаде до дев'яноста п'яти, закупимося на більшу суму. І, відповідно, відскок на п'ять відсотків від середньої ціни буде трошки ближче, ніж якщо ціна біткоїна впаде до ста трьох тисяч доларів. Ось так виглядає бот фьючерсний по ді сі ей. Це графік прибутковості, тобто як рухався депозит відносно біткоїна. Ось я вам покажу, як що було десятого числа, десятого жовтня невеличка просадка, і після цього ось такий ріст прибутку даного боту. Якщо подивитися історію, ось по історії чітко видно, що у нас було чотири цикли, три з них вже закінчились, так, тобто створено п'ятнадцятого нуль дев'ятого перший цикл був, тривало п'ятнадцять днів і ви зафіксували прибуток. Наступний цикл був п'ять днів, і от третій, який недавно закрився по сто чотирнадцять з гаком тисяч доларів, тривав також майже чотирнадцять днів. Зараз запустився новий цикл, ми тільки починаємо закуповуватися. Біткоін поки що купив, купився тільки на тридцять відсотків від першого плеча. Тобто, якщо ви інвестували в бота тисячу доларів, то зараз біткоін закупився тільки на триста доларів, тобто навіть ще не на перше плече. Але якщо ви шукаєте системні закупки альткоїнів на спот, то зараз це є перша критична точка, де варто ризикувати і на двадцять-тридцять відсотків від свого капіталу докуповувати альткоїни. Тому що, якщо подивитися на графік домінування ю ес ді ти, зараз ми знаходимося в досить важливій критичній точці. Ця критична точка була намальована десятого жовтня. Чому саме цих дві червоних лінії ми показували в минулих відео на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі? Тут є чітка зона, і як бачите, вони добре відпрацьовують. Тобто це є досить важлива критична точка, яка, по суті, тримає два тижні графік домінування ю ес ді ти. Відповідно, це перше місце, де можна ризикувати і купувати хоча б на тридцять відсотків альткоін. Якщо ця критична точка пробивається вверх, є шанс, що ми оновимо локальні максимуми від одинадцятого, ну, десятого-одинадцятого жовтня і зайдемо в діапазон п'ять і вісім шість відсотків по е, домінуванню ю ес ді ти. І саме в даному діапазоні е, класно би було докупити на наступних тридцять відсотків альткоін. В такому випадку у вас буде чудова е, середня ціна і ще додатково тридцять відсотків капіталу для того, щоб докуповувати у випадку продовження падіння, в що ми не дуже віримо, тому що на графіку домінування ю ес ді ти чітко видна консолідація, яка з серпня двадцять четвертого року існує, і шанс продовження цієї консолідації набагато більший, ніж шанс її прориву вверх там і ріст до дев'яти відсотків. Тому, на нашу думку, на спот сам час починати системно закуповувати альткоїни. Але якщо говорити про ф'ючерси, зараз ще трошки рано, тому що немає підтвердження, що зараз вже трамбується дно ринку. Ми можемо побачити ще один непоганий імпульс падіння альтів, і про це нам говорить графік домінування біткоїна. Ось ця шпилька, це е, саме той день десятого жовтня, коли ми дуже агресивно затестили діапазон шістдесят-шістдесят два відсотки.
Зараз у нас е, ріст домінування біткоїна досить пасивний, але ріст триває. І якщо у нас відбудеться тест діапазону шістдесят шістдесят два, умовно візьмемо шістдесят один відсоток, саме в цей момент було би класно докуповувати альткоїни саме на ф'ючерсному ринку і виставляти вже стоп-ордери, тому що з даного діапазону є шанс, що вплив біткоїна почне падати, і альти навіть при продовженні падіння біткоїна вже будуть триматися набагато сильніше, ніж зараз. А якщо подивитися на графік капіталізації альткоїнів, то прямо зараз ми дійшли до критичної точки, можливо, ще можемо трішки її протрамбувати. Це діапазон дев'ятсот вісімдесят мільярдів доларів. Ми малювали цей сценарій ще минулого тижня, показували, що це є критична точка. Саме в даному діапазоні закрилася денна свічка від десятого жовтня, і даний діапазон ми трамбуємо. Якщо ж цей діапазон не втримується, то буде непоганий пролив ринку. По капіталізації альткоїнів це на вісім-десять відсотків. І саме в цей момент ви зможете докупити на нових тридцять відсотків альткоїнів по своїй системі, яку ми тільки що показували. Тобто зараз все виглядає так, що альткоїни можуть е, зробити ще одну репетицію падіння, яке е, схоже на десяте жовтня, звісно, не з такими потужними сквізами, але дуже різко за декілька хвилин через те, що домінування біткоїна ще не дійшло до критичної точки. Але це падіння е, має бути, на нашу думку, останнім шансом докупки. І наскільки воно буде сильне, чи воно зупиниться в даному діапазоні, чи ще трішки пролиється вниз, поки невідомо. Тому треба бути готовим до двох сценаріїв і розділити свій депозит на три частини, щоб дві третіх виставити лімітні ордери і одну третю залишити на е, всякий випадок. До прикладу, зараз дивимося на ефіріум. Ефіріум спокійно може втримати діапазон три сімсот. Можливо, е, локально ціна вийде за межі цієї консолідації, оновить локальні мінімуми там нижче три шістсот тридцять, і далі ціна повернеться в консолідацію. Далі ми чекаємо пострілу хоча б до діапазону чотири п'ятсот — чотири сімсот. У нас тут навіть трейд. Тут є непогана ліквідність, яку б хотілося зняти, і, можливо, далі ми продовжимо свою корекцію. Якщо ж падіння буде серйозніше, більш агресивне, то ми чекаємо продовження падіння в діапазон приблизно там три, три двісті. Знову ж таки, тут може бути легке оновлення локальних мінімумів нижче три триста і повернення ціни в межі ось цієї такої консолідації від серпня двадцять п'ятого року. У нас також є торговий бот по ефіріуму, який вже працює тридцять п'ять днів і три години. Запускався він в діапазоні чотири тисячі доларів. тридцять п'ять днів мінус, це по суті мінус місяць. Якщо зараз тридцять перше, то дивимося приблизно тридцять перше вересня. В даному діапазоні, от коли було це падіння, по чотирьох тисячах він ось тут запускався. І от що пережив цей бот. Спочатку ріст, по суті, без корекції, і цей бот не встиг назбирати нормального прибутку. І потім ось таке різке падіння, де не було можливостей якихось відскоків побачити, і бот тупо позакуповувався по всіх ордерах, які було. Зараз у нас в сітці є триста ордерів розставлено. Відповідно, зараз іде консолідація, і якщо подивитися, за цей період бот наторгував вже сорок два і вісім відсотка по своїх мікротрейдах, але за рахунок того, що ціна пішла нижче середньої вартості всіх позицій, поки що у нас загально є мінус. Тобто, як тільки ціна ефіріуму трошки підростає, то одразу ми бачимо хороший плюс. І, по суті, ефір бот наторгував сорок два відсотки, майже сорок три відсотки за тридцять шість днів. Торговий бот, який просто запустився і собі торгує. Ліквідація, прогнозована ліквідація по ефіріуму дві тисячі сімсот дев'яносто один. Тобто навіть при сценарії падіння в даний діапазон дві тисячі сімсот дев'яносто один знаходиться набагато нижче. І е, ми вже не очікуємо ось такого агресивного падіння, як було від десятого жовтня. Тому кожного дня, коли ефір наторговує новий прибуток, ціна ліквідації потрішки-потрішки відсувається і е, стає нижче, нижче, нижче. Тому чим довше бот працює, тим він стає безпечніший. Але якщо розглядати ефіріум е, для закупки у середньострокові перспективи, то зараз це є перша ліквідна зона, де би це варто було робити, приблизно з діапазону три тисячі шістсот три сімсот п'ятдесят, прямо от зараз. Так? Наступний діапазон, де би було добре закупляти, приблизно діапазон три тисячі три тисячі двісті. Якщо розставити лімітні ордери в цих двох діапазонах, у вас буде середня ціна по ефіріуму приблизно три тисячі чотириста. А три тисячі чотириста – це приблизно нижня межа ось цієї консолідації, від якої постійно відстрибує ціна. І це чудова ціна. Щонайменше дотримати його до верхньої межі чотири тисячі сімсот, так, це вже ви візьмете по ефіріуму сорок два відсотки. По такому ліквідному інструменту це дуже хороший результат. А от цікавий бот, який працює прямо зараз по криптовалюті Hype. Запускали ми його п'ять днів тому, тобто чотири дні падає біткоін, падає ринок, а цей бот показує більш ніж один відсоток прибутку в день. Тут трошки більші ризики, ніж, наприклад, по біткоїну чи ефіріуму, але і більші прибутки можливі, враховуючи те, що криптовалюта Hype вже нормально сквізила, і падіння в діапазон тридцять чотири тридцять п'ять – це максимально, що ми поки що чекаємо, якщо навіть таке станеться. Діапазон торгівлі цього бота двадцять дев'ять п'ятдесят п'ять, тобто це майже ікс два. Бот досить е, довгий і враховуючи, що хайп непогано тримають, мало криптовалют, наприклад, на даному таймфреймі, так відстрибнули і тримаються. Навіть ефіріум, якщо подивитися, то він набагато слабший. тридцять першого жовтня ми разом з вами запустимо торгового бота для того, щоб показати, як це правильно робити, на що звертати увагу, а також відповімо на всі ваші запитання, які виникнуть під час цього процесу. Тому приєднуйтесь до нашого закритого стріму, перед тим реєструйтеся на біржі O K X і отримайте посилання на наш закритий стрім. В часи, коли страх починає опановувати ринок, ідеально починати закуплятися. Проте це потрібно робити з розумом, систематично, для того, щоб сформувати класну середню ціну, навіть у випадку, якщо ринок буде падати місяць, а то й два. Тому не поспішаємо, чітко дивимося на критичні точки і виділяємо правильний відсоток капіталу для ризику купівлі альткоїнів. Бажаю вам всім прибуткових трейдів, чудового листопада і, звісно ж, перемоги.